Доброго дня, малята! Запрошую вас смачними ягідками поласувати. Послухайте вірш Лесі Вознюк «Де сховаються вітаміни». В ягодах смачних, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, в чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дужими, пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні мати щічки. Отож запрошую вас пограти у гру «Ягідні ласощі». Я буду називати першу частину, а ви другу. І запам'ятовуйте. Сік з полуниці – це полуничний сік. Повторіть. Сік з полуниці – полуничний сік. Кисіль із малини – правильно, малиновий кисіль. Сік із винограду – виноградний сік. Джем із полуниці – полуничний джем. Морс із смородини – смородиновий морс. Джем з порічки – порічковий джем. Компот з вишні – вишневий компот. Пиріг з ожини – ожиновий пиріг. Варення зі смородини – смородинове варення. Варення з полуниці – полуничне варення. Повидло з ожини – ожинове повидло. Морозиво з суниці – суничне морозиво. Желе з малини – малинове желе. Сік з кавуна – кавуновий сік. Крем з полуниці – полуничний крем. Йогурт з чорниці – чорничний йогурт. А знайдіть пиріжок з начинкою, яку я назву.
Полуничний пиріжок, вишневий, малиновий, чорничний, виноградний, порічковий. Знайшли? Молодці! Отже, ягоди можна зробити, законсервувати, зварити з них варення, повидло, джеми, соки, компоти, а ще їх можна заморозити або засушити. І це все можемо зробити зі смачних ягід. Ними також прикрашають морозива, тістечка і торти. Тож смачного вам, ягоди куштуйте, сил здоров'я набирайтесь і здоровими завжди залишайтесь.